Друзі, я вітаю всіх на каналі Road to the Doctor. Ми з вами продовжуємо наш курс лекцій, присвячений біохімії гормонів. І сьогодні ми будемо з вами говорити саме про тканинні так звані гормони, тобто ейкозаноїди, а також поговоримо з вами про деякі нейромедіатори і визначимо їх основні функції. Ну і перш за все мені хотілося б розповісти вам про гормони, які синтезуються поза ендокринними залозами периферичними, про які ми з вами вже встигли поговорити. А саме це гормони, які утворюються, наприклад, у жировій тканині. Одним із основних гормонів, які синтезуються адипоцитами, є гормон лептин. Цей гормон – один із регуляторів харчової поведінки. Він регулює включення джерел енергії, а також їх використання. Тобто, іншими словами, ми можемо сказати, що він безпосередньо впливає на апетит та впливає на окиснювальні процеси, тобто мається на увазі біологічне окиснення. Також існує такий патологічний стан, який називається лептинорезистентність. За цього патологічного стану він, до речі, може бути, наприклад, на фоні цукрового діабету другого типу особливо розвиватися. Він може розвиватися на фоні метаболічного синдрому. І таким чином, коли втрачається чутливість рецепторів до дії лептину, то апетит перестає нормально контролюватися. Внаслідок цього буде виникати гіперфагія, тобто буде виникати переїдання, буде виникати у людини зменшення відчуття насичення, тобто за це ще відповідає інший гормон грилін, який синтезується у ШКТ. Але в будь-якому випадку лептин також має дуже виразну роль на цей процес. Ацетилхолін, він вважається і нейромедіатором, і він також діє в периферичній нервовій системі також, не лише в центральній, а й в периферичній нервовій системі. Він синтезується із холіну, це похідне ліпідів, та ацетилкоензиму А, уже відома нам сполука, яка є проміжним метаболітом, вона вступає в цикл трикарбонових кислот, і ми з вами також говорили, що вона стоїть на перехресті метаболічних шляхів, тобто вона вважається амфіболічною сполукою, може використовуватись і в катаболічних процесах, і в анаболічних процесах, як, наприклад, в цьому випадку. Синтезується переважно ацетилхолін у центральній нервовій системі, це кора великих півкуль, таламус, хвостате ядро, ретикулярна формація. Крім того, він утворюється в вегетативних гангліях та мотонейронах. І до нього існують декілька типів рецепторів. Це нікотинові або Н-холінорецептори, вони розташовані або у м'язах, N1, наприклад, рецептори, або N2, вони є нейронними рецепторами. Дія на них буде реалізовуватись через катіонні канали. Далі є другий вид, це мускаринові або М-холінорецептори, їх уже 5 ізоформ, це М1, М2, М3, 4 і 5. І, відповідно, вони будуть розташовані в різних частинах організму, наприклад, М1 рецептори, вони розташовані взагалі у шлунку. І дія на ці рецептори, блокування цих рецепторів буде приводити до зменшення продукції соляної кислоти.